18 грудня відбувся черговий прийом секретаря міської ради. До Валерія Ксьонзенка звернулася мешканка вулиці Дзержинського Зоя Іванова щодо покращення житлових умов. 2006 року її направили до Бориспільської ЦРЛ працювати кардіологом. Тоді виділили кімнату у гуртожитку, а нині він передається у власність громади міста. Тому Зоя Сергіївна хоче впевнитися, що вона й надалі буде жити у цій кімнаті. Жінці сказали взяти клопотання з місця роботи та написати заяву. Із гуртожитку її ніхто не виселить. Наступне звернення було колективне від мешканців вулиці Туполєва.
Улица небольшая, но проблема там не только на нашей улице. Очень плохое качество электроэнергии, и уличное освещение сейчас вообще выключили по нашей улице.
До розмови приєднався начальник головного управління житлово-комунального господарства Володимир Аврамчук.
Обращались в РЭС, реакции РЭСа нет. Ну, жители, нам надо подключаться и вместе с РЭСом отработать вопрос.
Заява є ваша?
Да. Каким образом мы можем помочь, чтобы устранить, потому что уроки не могут готовить, света нет, холодильники не работают, вода в колодцах, ну, я так бы со скважин, да, не
Дом не подається, подачі води.
Ну да, і будинка.
подается, но это не жизнь. Это надо садиться вместе с РЭСами, разбираться и просить, чтобы
Значить, що я попрошу, то, що Валерій Петрович сказав, так, додати, що ви зараз хтось напишете заяву, ми офіційно звернемося до Київобленерго, бо наш, не треба, видно, кошти, там щось. Ми підключаємося до цієї справи.
Далі до секретаря міської ради звернулося подружжя Цівун щодо спірного землекористування. Валерій Ксьонзенко повідомив, що їхнє питання винесуть на наступну сесію міської ради. З надією на допомогу прийшла й Наталія Мельниченко.
Я зверталася в міську архітектуру з приводу нормативів будівництва. І сусідам мого сина, ну, дає такий проект, що будинок будується за метр від межі. Я не знаю, чи це правильно, чи це неправильно. Я просила їх про це розповісти мені і роз'яснити. От я отримала таку відписку. Я з цієї відписки нічого не зрозуміла.
Вы поймите следующее, мы можем только одно сделать, это проверить, нарушил он законодательство или нет.
Ну, будь ласка.
Если он не нарушил никакого законодательства, если он строит согласно действующего, то вот то, что вы говорите, оно только может решаться тогда там каким-то судебным.
Будь ласка. Я хочу,
Мы же его не можем заставить фундамент перенести.
ну, я хочу.
Валерій Ксьонзенко доручив працівникам управління містобудування та архітектури надати відповідь, чи порушені будівельні норми.
Он не дает разрешения на строительство.
Такі питання обговорювали мешканці з секретарем міської ради цієї середи. Лія Бурлака, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».